Добрий вечір, друзі. В ефірі «Скорофутбол». Сьогодні у рамках двадцять першого туру зустрічатимуться київські «Динамо» і «Арсенал», столичне дербі. Пам'ятаємо, як ці команди зіграли між собою у рамках першої частини чемпіонату. Тоді в дуже напруженому поєдинку «Динамо» перемогло з рахунком нуль один на стадіоні імені Валерія Лобановського. Дуже непростий був матч, багато напруги, боротьби. Дві червоні картки Артема Шабанова та Георгія Бущана. Такий був емоційний поєдинок. Пам'ятаємо тоді синхрон Миколи Морозяка, який сказав, що сьогодні на матчі працювала бригада арбітрів, саме бригада, дуже такий класний матч був. Сподіваємося, що сьогодні також буде напруга, буде протистояння, буде дербі. Ну, справді, хочу сказати, що наші партнери, компанія «Фаворит», не вірить у те, що сьогодні будуть проблеми у «Динамо», і дає отакі варіанти на поєдинок «Динамо-Арсенал». Повним фаворитом вважають київське «Динамо», і це зрозуміло після поразки від «Челсі», неприємної з рахунком нуль три на виїзді у Лондоні. Динамівці будуть розлючені, будуть злими, і це, ну, це зрозуміло, хочеться якось перед уболівальниками реабілітуватися. Ну, що хочу сказати, хочу поговорити трошки про стартові склади команд. У підопічних Олександра Хацкевича є три ключові зміни. По-перше, не зіграє правий захисник Томаш Кенджора, не гратиме також Бен'ямін Вербич, якого ми очікували побачити зі старту. Ну і в центрі нападу немає Назарія Русина, зіграє, скоріше за все, Денис Гармаш, який в другому таймі проти Челсі грав центрального нападника. Ну, щодо Арсеналу, також купа змін, змінився головний тренер і майже повністю змінився склад, починаючи від голкіпера Підківки, продовжуючи під нападником футболіста Мудрика. Арсенал – це таке зараз об'єднання гравців, які дотичні до «Динамо» і «Шахтаря». Якщо ви просто переглянете склад канонірів на сайті У П Л, то побачите чимало фамі... прізвищ, які дотичні і до Шахтаря, і до «Динамо». Звичайно, кажу ж про Дубінчака, Калитвинцева, якого це буде принциповий матч. Владислав Калитвинцев, він у старті, знову ж таки, Арсеналу і, звичайно, прагнутиме забити. Ну, а сам е, київський Арсенал, напевно, забув, хто в нього грає. У нас є така цікава графіка із сайту Арсеналу, коли просто немає жодного футболіста на сайті, ані воротарі, ані захисники, ані нападники. Просто незрозуміло буде уболівальнику Арсеналу, який зайде і побачить на сайті, хто ж грає зараз за Арсенал. Ну, ми потроху будемо знайомити вас. Ну, а щодо «Динамо», давайте згадаємо, як команда Олександра Хацкевича тут обігрувала «Зорю» з рахунком п'ять нуль. Тоді дуже здорово себе проявив Микола Шапаренко, який відзначився дублем. Також класно зіграли лідери, зокрема Бен'ямін Вербич і Віктор Циганков. Ну і також відзначився Фран Соль. Фран Соль – це така прикра, неприємна втрата, яка сталася Якраз у матчі з Десною травмував плече Соль. Дуже неприємно, дуже не вистачало його та Вербича у Лондоні. Ну, багато про це говорили і розбирали ми і у Скорофутболах, і також розбирали це Максим Опанасюк і Олександр Золотогорський. Не будемо повторюватися про матч із Челсі, але хочу сказати, що динамівцям потрібно справді зібратися і навіть у такому складі, який є сьогодні, показати справжню жагу до перемоги і показати, що вони хочуть перемогти. Також варто зазначити, що в складі «Динамо» сьогодні номінальних три центральних захисники: Шабанов, Бурда, Миколенко. І хто з них гратиме де, ми вже побачимо під час матчу. Ну а вам потроху будемо пропонувати насолоджуватися футболом. Команди вже на розминці, як ми бачимо, зараз в запасі Сергій Сидорчук, в запасі Ахмет Алібеков, Чече. Всіх бачимо. Ну і потроху будемо завершувати вже. Ну і вам хочу побажати приємного футболу. Для вас у нас ще дуже багато буде матеріалів після матчеве включення, тому, тому, звичайно, що приєднуйтесь і всім класного настрою. Ну, у нас ще є одна графіка, це історія протистоянь, на чому хочу наголосити. тридцять п'ять перемог «Динамо», п'ять нічиїв, жодної перемоги Арсеналу. Побачимо, для фанів Арсеналу, звичайно, хочеться здобути саме цю дебютну перемогу зараз. Ну а ми будемо потроху завершувати. Класного вам футболу і побачимось.